Привіт! Хочу розповісти швидкий спосіб навчитися робити вихід на дві на турніку. За допомогою мого авторського прийому числовий метод. Він працює швидше за стандартні методи, тому що в ньому використовується тільки одна допоміжна вправа, а не кілька різних. І в мене вже є ролик про варіант із мотузкою. Числовий метод ефективніший за стандартний згідно з принципом специфічності, тобто, наприклад, якщо людина хоче більше жати лежачи, вона, звичайно, може окремо робити сильніше грудні, дельти і трицепс, і завдяки цьому дещо більше жати лежачи, але все ж таки найефективнішим способом буде тренувати саме жим лежачи. З різною вагою, з різною близькістю до відмови, але це вже інше питання. Головна умова, щоб використовувався той самий стереотип руху, тобто щоб тренувалася саме рухова навичка жати лежачи. Так само і з виходом. У минулому ролику використовувалася одна вправа, просто поступово збільшувалась ступінь складності, завдяки тому, що петля, від якої ми відштовхуємося ногою, опускалася нижче. І з таким підходом ми не робимо нічого зайвого і отримуємо результат простіше, швидше та ефективніше. Тобто якраз у стилі каналу ФБР. Але також у стилі каналу ФБР лінуватися, і хоч мотузку можна купити за копійки у господарській крамниці чи в гіпермаркеті, і її навіть можна використовувати для інших фітнес-цілей, підозрюю, що багатьом з вас тупо ліньки йти купувати мотузку, потім ще зав'язувати петлю, тож сьогодні я розкажу спосіб без мотузки.
Jump up, rise this toy. Jump up, rise this toy. Jump up.
На цей раз ми теж використовуємо числовий метод, і взагалі все буде максимально схоже на варіант з мотузкою, тільки замість мотузки ми використовуємо якісь предмети, від яких можна відштовхуватися ногою, поки вони лежать на землі. Це може бути будь-що. Майже. Якщо у вас турнік у власному будинку чи дворі, напевно буде багато варіантів, а якщо до турніка потрібно пройтися, можна, наприклад, брати з собою книги. Або, може, поруч із тим турніком будуть якісь цеглини, дошки, каміння тощо. Тільки є один важливий технічний момент, як я й казав у минулому ролику, коли ми робимо вихід, спочатку треба трохи хитнутися вперед. Тому спершу я думав розміщувати підставку трохи перед турніком, але, як виявилося, це не потрібно. І ми можемо поставити її під турніком, спиратися на неї однією ногою, а другою розгойдуватися. Можна спочатку розгойдуватися досить сильно, щоб відчути вправу, а вже потім, коли ви робитимете вихід без допоміжних засобів, звести розгойдування до необхідного мінімуму. Звичайно, варіант з мотузкою ідеальний, тому що ми повністю знаходимося в повітрі, але варіант з підставкою відрізняється не так сильно, як може здатися, поки його не спробуєш. І як і передбачає числовий метод, ми починаємо з якоїсь великої висоти підставки, а потім поступово знижуємо її, поки вона взагалі нам не знадобиться, і ми не зробимо повноцінний вихід без допоміжних засобів. І всі необхідні деталі викладені в ролику про варіант з мотузкою, тож ви можете подивитися його, і якщо не хочете купувати мотузку, просто використовуйте замість неї підставку.
Jump up, rise this toy. Jump up, rise this toy. Jump up.